20 липня 24 року. Гора Висока, Івано-Франківщина, біля села Стара Гута. Сьогодні день народження Андрія Зіняка, нашого товариша, співробітника, захисника. Він був убитий кулею орка, захищаючи Київ в березні 22-го року. Тільки через таких хлопців, як Андрій, війна зараз точиться на сході України, а не на заході. Андрій любив гори. Це було одне його любиміше місце. Він хотів би, щоб тут була я, шматок його душі. Якби не війна, сьогодні ми б тут були з нашими сім'ями, друзями, дітьми і відмічали би день його народження. Але, на жаль, сьогодні день смутку, день пам'яті. Це місце, щоб сюди добратися, є дуже гарний маршрут з села Стара Гута для сімей. Можна добиратися з дітьми. Тому якщо хто сюди попаде, будь ласка, не забудьте взяти щось для Андрія. Це може бути стрічка жовта, блакитна. Це можуть бути квіти. Це може бути навіть 50 грам. До речі, це улюбленіше вино, яке роблять його батьки. Світла пам'ять тобі, Андрій. Хай земля буде тобі пухом. День народження Андрюхи. І от стільки людей тут. І тут фотосесія.
Андрій Степановичу, слава, слава, слава.
Слава.
Андрюха, з днем народження.